Сьогодні до нас завітала сонечко. Ясне сонечко вже встала. Добрий ранок всім сказала. З радісною посмішкою вийшла до людей, щоб веселим і цікавим став сьогодні день. Діти, а скільки сонечок на небі? Так, одне сонечко. А чи буває їх багато? Ні. Якою цифрою ми можемо позначити наше сонечко? Вірно, цифрою один. Діти, наше сонечко засумувало. Як ви гадаєте, чому? Воно розгубило свої промінчики. Давайте допоможемо сонечку знайти промінчики. Ось у мене є смужки. Які вони? Так, жовті. Є короткі смужки та довгі. Чи схожі вони на промінчики? Смужки різні за довжиною. Сонечко хоче, щоб його промінчики були довгі. Давайте беремо довгі смужечки. Чим вони відрізняються одна від одної? Так, довжиною. Ми прикладемо смужки одна на одну і подивимось, яка довга, а яка коротка. Малята, сонечко радіє та дякує вам за допомогу. Зараз, малята, пропоную вам пограти із сонечком, з кроленям та кошеням. Привіт, кошеня та кроленя! Давайте пограємо з вами, як вчора. Привіт, сонечко! Давай пограємо, як завтра. Ні, кошеня, ми грали вчора. Ні, завтра. Мяу. Так, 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 не сваріться. Дайте з малятами вам допоможемо розібратися, що таке вчора, сьогодні та завтра. Допоможемо, малята? Сьогодні це те, що відбувається зранку до ночі. Вчора, кошеня, це минулий день, що відбувалося вчора, в минулому дні. А завтра це день, який наступить після ночі. Це те, що буде відбуватися. Зрозуміло, кошеня?
Так, мяу. Отже, кошеня, коли ти гралася зі сонечком? Так, я вчора грався зі сонечком. Все, що відбувалось у минулому, значить, це вчора відбувалось. Дітки, а ви що робили вчора? Розкажіть, сонечку. А що робили сьогодні? А ми сьогодні грали зі своїми друзями. Кроленям і сонечком. Дітки, я дуже дякую вам за вашу допомогу, що ви мені зайшли, промінчики. До нових зустрічей, малята!